Сьогодні буду пекти булочки для гамбургерів. Для цього беру два стакани води, пів стакана цукру, пів столової ложки солі, п'ятдесят грам дріжджів і одне яйце. І шість стаканів борошна і гарнесенько замішую тісто. Коли вже замісила, додаю пів стакана олії і ще гарнесенько вмішую його олію в тісто. І тепер накриваю рушничком наше тісто і чекаю, щоб воно підійшло. Буквально за півгодини воно собі гарнесенько підійшло, тепер я його розважую на по дев'яносто грам катульки, так само їх закачую і залишаю ще на хвилин двадцять, щоб вони знов підійшли. Коли вже підійшли, я гарнесенько виробляю булочки. Викладаю їх на противень, підстелену пергаментом, і залишаю на хвилин двадцять, щоб знову ж таки булочки підійшли. Коли вони підійшли, змащую їх яйцем, посипаю кунжутиком і в духовку. сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин, і наша смакота готова. Красиві, апетитні і дуже смачні. І так, четверта ранку, і хто не спить? Я не сплю, і моняшка не спить, моя група підтримки. Вона чітко контролює процес виробляння гамбургерів. Булочки я розрізаю, додаю трошки соусику, додаю трошки суміші салатиків, викладаю сир, викладаю котлетку, складаю докупи, і наш гамбургер готовий. Смачезний присмачезний. Смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!